У Рівному почали виробляти смарт-бункери. Вони поділяються на три типи для сім'ї, громади та військових. Як виглядатимуть мобільні бомбосховища та як функціонуватимуть, дізнавались наші журналісти.
Ось так ззовні виглядає смарт-бункер сімейного типу. Нині він на стадії повної укомплектації. У Рівному інженери-проєктанти почали виготовляти мобільні бомбосховища, які можна було б розмістити як в зоні комунікацій, так і автономно. Ось там починається вхід в підземний смарт-бункер. Ця споруда класу Family, тобто для сім'ї. Тут одночасно може перебувати до тридцяти днів від чотирьох до шести людей. Далі у контейнері розташовуватиметься житлове приміщення. Усе компактно та зі всіма зручностями.
Туалет, бойлер, душ, рукомийник, система вентиляції, яка буде виходити назовні звідси.
Також у бункері є система автономного забезпечення води та електрики. Запас води двісті літрів. Розробники розповідають, можна підключитися до води ззовні.
Далі ми проходимо, попадаємо в сам, самий жилий блок, де у нас розміщуються кроваті для постояльців, скажімо так, чотири кроваті. З правої сторони у нас буде кухня тут. І далі у нас, ну, зона відпочинку, диван, телевізор.
Ідея будувати смарт-бункери виникла в кінці січня минулого року. Уже тоді відчувалася реальна загроза від московитів, розповідає співзасновник підприємства Сергій Паладійчук. Досвід створення таких бомбосховищ перейняли у Ізраїлю та С Ш А і спроектували на українські реалії.
Всі бомбосховища наші обладнані системою фільтрації повітря протирадіаційні, протихімічного ураження. Вони всі герметичні, вони всі водонепроникні, вони всі мають систему підтримання комфортної температури і, відповідно, приготування їжі і все, що треба для перебування.
Окрім бункерів для родин, проектанти розробили сховища, у яких зможе перебувати від тридцяти до ста людей, так звані публічні. Такі споруди стануть у нагоді для невеликих тергромад України. Причому їхня вартість є значно нижчою, ніж у стаціонарних бетонних бомбосховищ.
Якщо ми кажемо про територіальні громади, про села, про якісь населені пункти, де немає багатоповерхівок, то, звичайно, на наше переконання, наші публічні бомбосховища, вони, до речі, по ціні навіть дешевші, ніж стаціонарні бетонні, дуже швидко монтуються, тобто фактично там можна говорити про те, що ціна якість дуже вигідна для територіальних громад і швидкість облаштування таких бомбосховищ просто блискавична, тому що фактично там за три-чотири тижні можна облаштувати бомбосховище.
А ще підприємці планують робити бункери для військових. Серед них командні центри, медичні блоки, де можна проводити операції, та так звані пральні комплекси. Павло Невесенко, Павло Стецюк. Новини Рівного.